Ветеранський простір «Серцевір» кілька разів на тиждень проводить майстер-класи для ветеранів російсько-української війни. Хлопці проходять тут реабілітацію, знаходять підтримку та людей, які їх розуміють. Днями ветерани вивчали справу різьбярства. Презентував її ніжинський майстер по дереву Сергій Святний. Один з небагатьох українських різьбярів, який присвятив себе цьому виду народної творчості. Творчо переосмисливши багату мистецьку спадщину, Святний розробляє власні творчі зразки художніх виробів, створені на основі мотивів та технік традиційного різьблення.
Я, наприклад, сідаю, коли щось робити, я можу навіть і води не пити. Мене зове онучка або собачка моя такса Дізі прибігає, і дружина каже: "Зови діда на обід". Вона прибігає до мене, гавкає, гавкає, гавкає. Я розумію, що вона мене зове, але навмисно не йду, тому що я зайнятий. Ще кажу, 5 хвилин, я йду.
У 2023-му на Міжнародному фестивалі культури та мистецтв у Туреччині пан Сергій вирішив провести майстер-клас для ветеранів російсько-української війни, котрі саме проходили лікування у Туреччині. Сергій побачив, що робота з деревом – це не лише про ремесло, це про заземлення, про відновлення зв'язку з руками, з тілом і з собою.
Різьблення, воно передбачає, звичайно, увагу, з якою людина починає займатися різьбленням і зосереджується, звичайно, на своїй роботі. Ну і потім це ж напрямок мистецтва. В принципі, я думаю, що багато захочуть заохотитись до цього жанру і далі розвиватися. Ми готові підтримати, надати теоретичну допомогу, і це дасть можливість реабілітуватися нашим воїнам.
Ветерани цікавляться виробами з дерева, намагаються робити пташку або крила від гвинтокрила. Небагатослівні. Наприклад, Костянтинові ще болить говорити про поранення, але чоловік вже завзято вирізає пташку. Такі майстер-класи – це можливість для ветеранів відволіктися, зосередитися на деталях, попрацювати руками. Хтось вирізає пташку, хтось крило від гвинтокрилу, і кожен у своєму темпі, без зайвих слів, просто поруч з тими, хто розуміє.